Добрий день, малята! Послухайте вислів про працю людини. Витри піт солоний із чола і трудись, забувши про утому, бо людина ціниться по тому, чи вона зробила, що могла, скільки сил у неї вистачило, щоб на світі більше щастя стало. Професій на світі багато є дуже. З них кожна потрібна, важлива, потрібна людям праця пекаря, будівельника, аптекаря, хлібороба, вчителя, перукаря, машиніста. А що ж означає слово «важливість професії»? Це справа, якою займається щодня та яка приносить користь людям та суспільству. А чи потрібна професія взагалі людині? Чи змогла б обійтися людина без професії? А як ви гадаєте, чи є на землі найважливіша професія? Сьогодні я хочу вас познайомити з цікавим оповіданням, яке називається «Пекар і кравець». Написав це оповідання Василь Сухомлинський. Засперечалися пекар і кравець, чий труд важливіший і потрібніший людям? Пекар і каже кравцеві: що станеться, як я не спечу хліба? Та без хліба ні в шах, ні шахтар в шахту не спуститься, ні тракторист за кермо не сяде, ні ти, кравче, ножиць до рук не візьмеш. А що станеться, як кравців не стане? Хто одяг шитиме? Без одягу ні шахтар у шахту не спуститься, ні тракторист за кермо не сяде, ні ти, пекарю, до своєї пекарні не підеш. Так і не прийшли до однієї думки, чий же труд важливіший і потрібніший людям. Я обійдусь і без тебе, кравче, сказав пекар. А я обійдусь без тебе, пекарю, сказав кравець. Пішли вони кожен на свою роботу. Працює пекар день, працює другий. Можна без кравця обійтись. На третій день повісив пекар піджак біля печі, рукав і присмалився, та так, що й попілець посипався. Почухав потилицю пекар. Що ж його робити? Піджак з одним рукавом? До кравця треба йти. А кравець тим часом попрацював день без хліба, їв борщ і кашу, попрацював другий без хліба, а на третій та так, Живіт підтягло, що й ножиці випали з рук. Треба йти до пекаря по хліб. Вийшли вони з дому одночасно, пекар і кравець. Пекар ішов до кравця, а кравець до пекаря. Зустрілися. Пекар тримає в руці піджак без рукава, а кравець порожній кошик на хліб. Про що розповідалося в оповіданні? Чому засперечалися пекар і кравець? Як ви гадаєте, чому кравець не зміг без пекаря, а пекар без кравця? Які ви знаєте професії? Ким ви хотіли стати в майбутньому?